Щедро. Провансаль номер один в Україні.
У нас время йде швидше.
Я понял.
Міша, ну, ну бистріше. Рви, ломай на двоє, клади. Міша, склади вдвоє.
Віка прям, ну, так от, слухай мене, ти я тобі сказала. Ну, вона прям за дуже це. І він, видно, що він харився, він не розумів, типу, що йому робити. І вона, та послухай, та рухайся, та швидше. Ну, нафіга ти так одразу людину, типу, заганяєш в якусь, типу, непонятну ситуацію. Він і так дезорієнтований, він і так не розуміє, типу, що йому робити. Я думаю, типу, я буду більш лояльніше, я буду, типу, голосно кричати, але для початку йому просто нормально все поясню.
Беріть лосося.
Ще раз.
Лосося беріть, відкривайте. Да, на фольгі. Отак ручками поводіть по іншій стороні.
Ні, Оксана!
Переверніть. Попробуйте, чи є кістки. Кістки є.
Послухайте.
Щас. Рукою.
Що з рибою робити?
Секунду. Саша!
Глаз, лий, лий. Я
Що з рибою?
Рома, на секунду. Саша, провір, чи є кістки в лососі, пожалуйста.
Лий. Все.
Зараз провірю.
Саню десь задію, щоб він ту коптілку там включив туди у пічку, бо тільки він поняв, як нею користуватися, інші якось типу так.
Послухайте мене, ви йдете у девайсну.
Включаємо ту коптілку, типу.
Ти з ким працюєш, бо мій Міша...
Я Міші кричу, да.
Бо він не чує.
Віка в кожен процес влазила, в кожному процесі там щось намагалась контролювати, і на Мішу свого кричала, і на Рому з Каті, що вони щось там не так кажуть. З нею в команді тяжко. Вона, типу, тягне на себе, вона, типу, і там, і там, і там, і загалом везде, але з цього може нічого не вийти.
Оксана, ви маєте піти у девайсну, послухайте мене.
Кажи, що їй треба взяти?
Не три? Ви послухайте мене, ви йдете у девайсну і берете комбайн. Ні, Оксана!
Тихо. Тихо, вона... Ти пергамент взяла, я ж сказав, форму не треба, пергамент візьми.
Не, не... Послухайте, Ви не беріть лишнього, беріть
Бери олію.
Де пергамент?
те, що я прошу.
Де пергамент?
Тут, мама, тут, тут.
Вона форму взяла, скажи мені.
Не знаю. Їй показала, що так.
Оксана, не беріть лишнього, будь ласка, тільки то, що я кажу. добре?
Заховай форму під низ.
Все, форму ховайте.
Венчики, де вони ті венчики? Блін, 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 скільки?
Бачу, вона якось розгубилася. І я <laughs> розумію, що у Руслана краща з мамою комунікація. Його мама на мій голос не сфокусується, бо ми один одному чужі люди. А на Руслана, якби він не сказав «мам, мама, Оксана», ну що б він не сказав, вона знає його голос і одразу до нього повернеться.
Вставляй туди.
Кидайте чотири яйця.
Зада, здале, ззаду, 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 мам, да.
Тільки давайте бігом, дивіться. Скажи, хай трошечки швидше. Вона не може?
Вона не буде, ну, зараз тільки вона буде, вона панікує просто, поняла?
Добре, добре. Хорошо, добре, все, не надо, да.
Так само, як я. Я знав свою маму, і я знаю, що якщо вона почне боятися дуже сильно, вона може в один момент почати плакати, і це все, значить, стоп габела. Це вже значить, що їй краще взагалі нічого не просить робити, бо результату не буде. Вона тільки почне ще більш переживати.
двісті грам хай відважує окремо.
двісті грам цукру окремо в миску, окремо в миску.
Дальше.
Стой!
Стой! Не робіть без нас нічого, просто відміряйте яйця, цукор, все.
Якби мені дозволили, сказали, що готуй торт, я б його приготувала. І не думаю, що він би був хуже. Але ж я розумію, що є, ну, правила.
Я після цього конкурсу
двісті борошна, мам!
вісім розпушувача.
вісім грам розпушувача сюди!
Вісім? Да!
Ти поняв? Я не сразу поняв. В принципі, в неї вийшов нормальний бісквіт.
Покажи бісквіт. Все.
Поставила пекти, все було ок. Далі вона почала займатися ожиною, сипати сахар туди, агар. Віка почала кричати: "Боже".
Що ви робите? На що вона туди це зробила?
п'ять грам. То ти ж сказала п'ять грам.
Та не змішувати, я сказала відміряти цукор з цим.
Ну, ти сказала це, і вже вона розмішає зараз, все буде нормально.
Ставте.
Ну, оце на цьому моменті, коли Віка почала кричати за агар, типу, почало підкумарити, бо типу, я розумію, що агар можна подавати в будь-якому випадку. Він би все одно розійшовся, бо воно має все проварюватися. Я, я, я не реагував на цю всю, бо я розумів, що, ну, там сваритися безполезно.
Все?
Все нормально, не панікуй.